Доброго дня! Ми продовжуємо сьогодні говорити про е, моніторинг Державної антикорупційної програми. Це та програма, яка містить більше тисячі антикорупційних заходів, які ми, якщо колись виконаємо, то будемо жити в країні без корупції. І сьогодні у нас гість Андрій Мартин, е, старший проєктний менеджер із земельної реформи Офісу реформ при Кабінеті міністрів України. Е, і, Андрію, е, в земельних питаннях дуже багато корупційних схем, історій.
На жаль.
Да, ти про них про всі знаєш. Це і так звана умовна безоплатна приватизація, і все, що пов'язане з різними дозвільними документами для будівництва і так далі. Але сьогодні поговоримо про іншу тему, да, це про оцінку земель, да, яка лежить в основі оподаткування, всіх наших умов для договорів оренди землі і так далі. Яка корупція тут?
Власне кажучи, значна кількість корупційних ризиків в Україні пов'язана із дійсно питаннями оцінки земель, адже для регулювання земельних відносин в Україні переважно використовується такий вид землеоціночних робіт, як нормативна грошова оцінка. Для того, щоб землю оподатковувати, для того, щоб передавати в оренду земельні ділянки державної та комунальної власності, для того, щоб сплачувати багато видів податків і податкових платежів, у нас використовується, скажімо так, спеціальна оцінка, яка визначається на підставі методики, яку затверджує уряд, і е, яка, по суті, є основою для багатьох як ринкових, так і неринкових транзакцій з земельними ділянками. В чому головна проблема нормативної грошової оцінки земель, яка застосовується в Україні? Найчастіше вона взагалі ніяк не пов'язана із реальною ринковою вартістю ділянки. До чого це призводить на практиці? На практиці це означає, що, наприклад, в центрі великого міста нормативна грошова оцінка земельної ділянки може бути в рази менша за її реальну ринкову вартість, таку, яку ви можете побачити із транзакціями на вторинну ринку, на вторинному ринку. З іншого боку, є зворотня ситуація, коли нормативна грошова оцінка суттєво перевищує реальну ринкову вартість земельної ділянки і реальну, її реальні споживчі характеристики. Це дуже поширено у нас в Україні, наприклад, із землями промисловості. Вони у нас переоцінені. Ну і насправді це призводить до того, що інколи ніхто не хоче брати в оренду землі промисловості, оформляти ці земельні ділянки, тому що підприємець знає, що він буде платити завищені земельні платежі, і це у нього напроч відбиває бажання, да, взагалі легально використовувати землю.
І як тут з'являється корупція?
Корупція з'являється дуже просто. Коли переважна більшість, наприклад, земельних ділянок в нашій державі, державної і комунальної власності, вони надаються в оренду, наприклад, без проведення земельних аукціонів. Причина досить проста. Якщо на земельній ділянці вже є будівля або споруда, яка перебуває в приватній власності, землю під цією будівлею, в принципі, це цілком логічно, треба віддати в користування тому, хто володіє цією спорудою. Очевидно, що інша особа використовувати цю землю не буде. Але якщо база для визначення орендної плати у нас ізначально занижена, да, то, повірте мені, чиновники дуже добре розуміють те, що вони роблять послугу, да, майбутньому користувачу земельної ділянки, надаючи йому можливість використовувати землю досить недорого. Е, крім того, звичайно, є ще окрема тема – це визначення самих ставок орендної плати, яка також нормативно не врегульована і дуже часто в межах вилки, визначеної податковим кодексом, фактичний розмір орендної плати буде визначатися на підставі домовленості, да, того, хто від трьох до дванадцяти.
Так, від п'яти до дванадцяти відсотків, да, від трьох до дванадцяти.
Да, ми можемо, да, друзям три, ворогам дванадцять.
Домовитися.
Це дуже гарний принцип, який завжди працював. Що необхідно зробити для того, щоб цю ситуацію виправити? Як мінімум, перше, що має зробити Україна, це перетворити цю от оцінку, базову оцінку землі на ринкову. Насправді Україна – це держава, в якій вже десятиліттями функціонує ринок земель і ринок нерухомості. Кожен рік проводяться сотні тисяч транзакцій із земельними ділянками, із будинками, квартирами, будь-якою іншою нерухомістю. Накопичено база даних цих транзакцій. Слава Богу, із дві тисячі двадцятого року Міністерство юстиції реєструє ціни на нерухоме майно при всіх транзакціях. Тому своєрідна база, на яку ми можемо орієнтуватися, вона в державі вже є. Все, що потрібно зробити сьогодні, це нарешті запровадити ось цю от ринкову базу оцінки землі при застосуванні оцінки фіскальних і регуляторних цілей. Ключем до цього є, власне, запровадження в Україні, як і по аналогії з тим, як це робиться в країнах Європи, Північної Америки, так званої масової оцінки земель. В чому сенс цього поняття? Масовою оцінкою називається оцінка нерухомості, яка проводиться одночасно для великої кількості об'єктів, по факту для всіх земельних ділянок, і базується ця оцінка на зібраних державою статистичних даних про те, як функціонує ринок нерухомості.
Проводиться оціночне зонування території країни. І для кожного оціночного району це умовна територія, в межах якої землі мають зазвичай приблизно подібні споживчі характеристики і вартість. Для кожного оціночного району визначається той рівень цін, який зараз відповідає ринку. Відповідно, в подальшому ця оцінка вже може застосовуватися державою для справляння величезної кількості найрізноманітніших податків, пов'язаних із землею, тому що всі дуже часто чують слово «земельний податок», да, але ж нормативна грошова оцінка – це далеко не земельний податок. Це, як я вже сказав, орендна плата за землі державної та комунальної власності. Це єдиний податок четвертої групи, який сплачують аграрії. Зараз це податок на мінімальне податкове зобов'язання, також які повинні сплачувати аграрії. Воно також прив'язане до нормативної грошової оцінки земель. І в перспективі ми взагалі повинні на аналогічну ж базу перевести всі податки на нерухомість, зокрема податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, який, якщо чесно, у нас дуже несправедливий в Україні. Ми платимо просто за квадратні метри, незалежно від того, де вони знаходяться. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, наприклад, за офіс чи квартиру, він по факту буде однаковий на Хрещатику і на Троєщині, що також не зовсім правильно і добре. Тому, якщо Україна зараз е, почне нарешті цей процес, процес переходу на саме масову оцінку нерухомості для фіскальних та регуляторних цілей, це зробить податки на майно в нашій державі більш чесними, більш справедливими. Той, хто володіє дорожчим майном, платитиме більше. Той, хто володітиме гіршими земельними ділянками, платитиме менше. Розмір оцінки вже не залежатиме від рішень уряду, який поправочками у методиці може одній категорії землевласників підняти оподаткування, інші опустити, все вирішуватиме ринок. Є ще один дуже важливий момент, на який теж треба звертати увагу. Ми завжди чомусь звикли, що нормативна грошова оцінка у нас тільки зростає, тільки збільшується. Але кожен підприємець
На час війни, мені здається, вона десь частково знизилась, так?
не тільки на час війни, під час фінансово-економічних криз і в інших є ситуації, коли ціни на нерухомість падають. Да? І все ж таки це несправедливо, коли вартість вашої земельної ділянки або вартість вашого будинку зменшилася на ринку, да? А податки ви сплачуєте тільки більше, більше і більше. Тому сенс масової оцінки також і в тому, щоб розмір податку корелював із реальними споживчими характеристиками тої нерухомості, яка оподатковується. Відповідно, якщо вже так вийшло, що ціни на ринку пішли вниз, податок також трохи повинен зменшитися.
Андрію, ну от наша державна антикорупційна програма, вона фіксує це як антикорупційні заходи, да, і цю, ставить цю мету І фіксує такі заходи, як прийняття відповідного закону, який фактично запроваджує цей експеримент з масової оцінки земель, потім прийняття підзаконного постанови Кабінету міністрів України, яка вже далі буде розширювати закон, і подальших іще інших антикорупційних заходів, таких як розробка програмного забезпечення, впровадження цього програмного забезпечення. Тобто ми маємо нарізані отакі кроки, закріплені в цій державній антикорупційній програмі. От розкажи детальніше про ці кроки, да, і про ці етапи, як це все буде впроваджуватися, і, можливо, про ті ризики, які ти бачиш на шляху до впровадження цієї масової оцінки.
Ну, можна відзначити, що по цьому саме заходу у нас є досить непоганий прогрес, досягнутий саме у дві тисячі двадцять третьому році. Перше і найголовніше, що треба було зробити, щоб взагалі започаткувати масову оцінку земель в Україні, це, звичайно, внести зміни в законодавство, тому що те законодавство про оцінку земель, яке ми маємо і мали дотепер, воно не передбачало взагалі такого виду землеоціночних робіт. Але парламент із цим завданням справився, відповідні доповнення до законодавства про оцінку земель, які по факту дають уряду право запровадити пілотний проект з масової оцінки земель в Україні, вони були внесені весною, і відповідне законодавство, можна сказати так, що перший крок зроблено, законодавство адаптоване, дуже важлива була в цьому і роль наших міжнародних партнерів, які підштовхували, як завжди, трошки Україну до прийняття вірних рішень в напрямках реформ. Зараз у нас нещодавно відбувся другий важливий захід на цьому шляху. Чому? Тому що уряд нарешті затвердив порядок реалізації пілотного проекту із масової оцінки земель, яким, власне, визначив те, як органи влади мають взаємодіяти між собою, як має пілотний проект на практиці реалізовуватися, тому що він передбачатиме величезну кількість різних організаційних заходів. Да, оцінка, нова оцінка, вона само собою, знаєте, з неба на нас не впаде, її треба прорахувати, треба е, передбачити те, хто буде адміністратором відповідної інформаційної системи, передбачити, як дані будуть передаватися, е, наприклад, із реєстру речових прав на нерухоме майно до Державного земельного кадастру. Е, по великому рахунку, зараз, після ухвалення цієї постанови, можна вже починати наступний етап. Треба тепер думати, власне, над уже практичною методологією того, як будуть проводитися розрахунки. Ну і, звичайно, готу.
Треба думати, чи вона вже є готова, напрацьована?
Я би сказав так, що сильно багато думати нам не доведеться. Справа в тому, що цей вид землеоціночних робіт проводиться майже у всіх країнах Європейського Союзу. Звичайно, є країни, де також вони трохи відстають із запровадженням цих видів землеоціночних робіт. Але мені, наприклад, дуже подобається, мені здається, він буде дуже релевантним для нас, це досвід країн Прибалтики. Вони також запроваджували в себе цей вид землеоціночних робіт для оподаткування нерухомості, і ми тісно з ними контактуємо, вони багато, скажімо так, обмінювалися досвідом із ними в цьому відношенні. Тому я сподіваюся, що методологію ми розробимо достатньо швидко. Головне тепер буде це все ж таки відпрацювати, вже зробити програмне забезпечення, яке стане частиною програмного забезпечення державного земельного кадастру. Чому? Тому що, знову ж таки, в чому, чим, якою має бути ефективна система оцінювання? Це означає, що кожен з нас, коли зайде на публічну кадастрову карту, да, де видно всі земельні ділянки, якщо ви клікнете по земельній ділянці, да, після того, звичайно, як її відкриють, да, клікнувши по ділянці, ви повинні побачити не лише там, площу ділянки, цільове призначення і так далі, але і приблизно, да, ось цю от вартість земельної ділянки, яка
Після того, як її відкриють, да, цю публічну кадастрову карту і вартість землі, а в ідеалі іще і майно, яке розташоване на цій будівлі, споруди, які розташовані на цій землі.
е, в ідеалі так. Це буде окремо, окремо велика проблема для України і велике завдання, насправді, поєднати відомості про землю і нерухомість. Дійсно, це також складна.
Все в одному місці. Це мрія антикорупціонерів, мені здається.
Да, це...
Андрію, я от трошки побоююся, да, усе, де, до чого будуть докладатися люди. Коли ми переходитимемо до цієї нової оцінки, масової оцінки, ринкової так званої оцінки, а, ти сказав про те, що тут будуть автоматично підтягуватися статистичні дані від нотаріусів, які здійснюють операції з реєстрації там нерухомості і мають уявлення про ціни. Звідки ще братимуться дані і наскільки тут іще також можливий фактор ручного втручання для того, щоб якусь землю, земельну ділянку там десь збільшити, зменшити її вартість?
Знаєте, от е, одразу хочу розповісти про, знаєте, такі нехороші практики, які інколи бувають із оцінкою нерухомості. От, коли е, інколи визначається ринкова вартість майна, і деякі оцінювачі намагають орієнтуватися, наприклад, на оголошення, знаєте, про продаж там нерухомості або земельних ділянок там, на якихось умовних о ел іксах чи сайтах, де розміщуються подібного роду відомості. Знаєте, маніпулювати такою інформацією тоді стає досить легко. Чому? Тому що оголошення на о ел іксі, вони ж безплатні, правда?
Можна надавати скільки хочеш.
Якщо ви хочете придумати, да, вартість земельної ділянки, здешевити чи навпаки зробити її дорожчою, що вам заважає накидати десятки оголошень про продаж ніби подібного майна за тою ціною, яка вам подобається.
І таким чином, якщо ми використовуємо просто інформацію з відкритих джерел, з інтернету, та в Україні порядка там сорока майданчиків є, на яких розміщується оголошення про продаж нерухомості, то ось цим можна маніпулювати і можна, знаєте, зробити задані параметри. З офіційними реєстрами так не вийде. В реєстр речових прав вноситься тільки та ціна, яка була в договорі, яка була в правочині. Іншої ціни там бути не може. Та, звичайно, є ціни, які ми можемо вважати, ну, неправильними або аномальними. Приведу простий приклад. Якщо ви подивитеся зараз на статистику Держгеокадастру по цінам на сільськогосподарську землю, у нас є дві області, це Київська, а точніше навіть три: Київська, Львівська, Івано-Франківська, де ціни на сільськогосподарську землю перевищують сто тисяч гривень за гектар. Для багатьох, хто якби в темі, це звучить абсурдно, тому що, ну, реальна ціна, вона десь там, ну, тисяч сорок за гектар приблизно. Чого так виходить? Причина досить банальна. Є дуже багато сільськогосподарських земельних ділянок, які купуються під девелоперські проекти. Да, наприклад, гарна ділянка біля траси або в якомусь бойкому місці. Люди будуть там будувати автозаправку або ресторан, і продавець, в принципі, знає реальну цінність своєї земельної ділянки. І зрозуміло, що ділянка по договору проходить як сільськогосподарська, але вартість в неї мільйони гривень, да, які відповідають уже тому, що вона по- по-іншому буде використовуватися в майбутньому. Це спотворює інколи статистику. Тому дуже важливо, коли ми будемо розробляти методологію масової оцінки земель, також додати алгоритми фільтрації. Наприклад, коли визначаються по-правильному, да, середні ціни на нерухомість, важливо відкинути там певну частину найбільших значень, певну частину найменших значень, які зазвичай можуть бути аномальними. Але ота золота середина, вона покаже нам реальну вартість, знову ж таки, земель, якою вона є на ринку. І, і ще раз підкреслю, офіційні дані, да, які йдуть від реальних транзакцій на ринку, да, маніпулювати ними буде практично неможливо. Моя мрія також, щоб коли буде проводитися масова оцінка і, по суті, одномоментно будуть оцінюватися там всі ділянки, які зареєстровані в державному земельному кадастрі, дуже важливо, щоб ця інформація в подальшому публікувалася в вигляді наборів відкритих даних, щоб кожен бажаючий міг скачати цей дуже великий файл.
І посперечатися з такими цінами, які там зазначені.
Да, да. Може і посперечатися, але, знаєте, сперечатися можна з людиною. А якщо воно по такій ціні реально продається,
Людини там не буде при визначенні цих цифр масивів даних.
людина повинна лише визначити методологію. Далі повинен рахувати лише комп'ютер, да, і Ну, дані, в принципі, у нас безспірні, які отримуються від реальних ринкових транзакцій.
Отож, якщо рухатися, да, по державній антикорупційній програмі, в нас є прийняття закону, прийняття постанови, і перше, і друге вже прийнято. Далі в нас іде ще також розробка методології, це те, що вже розпочато чи тільки розпочнеться.
Процес уже йде, і це буде, по суті, паралельний процес уже із розробленням програмного забезпечення, да, яке буде обробляти дані.
Угу. Гроші є на програмне забезпечення?
Ми в пошуках цих ресурсів. Справа в тому, що, знову ж таки, ці,
Які це приблизно кошти, які потрібні на розробку такого?
ну, це не захмарні гроші, це декілька мільйонів гривень для того, щоб, знову ж таки, посилити спроможність Держгеокадастру і Центру державного земельного кадастру. Треба розробити програмне забезпечення, треба серверне обладнання посилити, але, в принципі, це не, не для, знаєте, для масштабу вирішення цієї проблеми, насправді, загальнодержавного гроші тут зовсім невеликі.
Ну так, це, судячи, для програмного забезпечення це невеликі гроші.
Звичайно, на превеликий жаль, оскільки ці заходи почали реалізовуватися лише в цьому році,
А чому?
ну, бо, знову ж таки, закони приймаються в нас поступово, да, постанови Кабміну також. Для того, щоб гроші з'явилися на виконання якихось заходів в державному бюджеті, вони мають бути закладені в бюджеті на відповідний рік. Да? Тому я дуже сподіваюся, що в бюджеті України на наступний рік ці гроші все ж таки будуть. Ну і крім того, ми також сподіваємося на підтримку наших партнерів, проєктів міжнародної технічної допомоги, тому що саме ось ця річ, справедливість оподаткування, вона очевидна для всіх, і, і Європейський Союз, і Світовий банк, і наші американські партнери, вони дуже підтримують цей захід.
Угу. Андрію, чи віриш в успіх цього заходу і на коли очікуєш його фінальне виконання?
Знаєте, успіх – це коли всі аплодують, да, кажуть, як добре е, получилося. Е, насправді ми лише на половині шляху. Е, після того, як буде зроблена підсистема в кадастрі, яка буде робити масову оцінку земель, насправді потім буде ще важчий, ще більш складніший етап. Це вже використання цієї оцінки в якості бази оподаткування. І це буде дійсно, на моє переконання, політично це буде найважчий етап. Чому? Тому що застосуванням вже масової цієї ринкової оцінки, воно призведе, якщо чесно, до зміни обсягів податкових зобов'язань. Да? Тому що люди звикли, наприклад, платити певний розмір чи то земельного податку, чи то орендної плати. І коли раптом виясниться, що оскільки у вас дуже хороша земля в хорошому місці, вам тепер треба платити в два рази більше, то Звичайно, будуть незадоволені. Звичайно, будуть ті, кому і буде приємно, тому що якщо у вас опять-таки була погана земля, ви за неї платили високі податки через завищену нормативну оцінку земель, то приведення бази оподаткування до реального ринкового рівня також буде приємно людині. Да. Але незадоволених буде дуже багато, і, наприклад, є такі європейські країни, приміром, як Польща, яка до сих пор боїться запровадити масову оцінку нерухомості, бояться політики, да, тому що всі розуміють, що це важлива річ, що вона дозволить робити оподаткування справедливим, але будуть завжди незадоволені, а політики не люблять приймати ті рішення, які викличуть незадоволення там підприємців.
Але сподіваємося, що на даний момент у нас політики стали під час війни певним чином сміливіші. І наостанок, Андрію, які корупційні практики впровадження цих заходів, в тому числі можна казати про них антикорупційних, системних, складних, серйозних змін, реформ, які корупційні практики це вб'є?
Я думаю, що масова оцінка земель для України це стане першим кроком для того, щоб серйозно покращити якість розпорядження державними та комунальними землями. Як я вже сказав, ми нарешті отримуємо той рівень орендної плати за землю, який відповідає їх реальній ринковій цінності. Це вб'є можливість отримувати корупційну ренту за рахунок різниці фактичного платежа і того, що реально коштує е, право користування земельною ділянкою. І в цілому це зробить, е, скажімо так, земельні відносини якимось більш прогнозованими, більш зрозумілими для підприємця. Тому що, розумієте, при нинішній системі завжди є ризик того, що уряд може ручними рішеннями своїми міняти базу оподаткування. А повірте мені, це
Уряд чи тільки, чи тільки, чи тільки уряд, чи і органи місцевої влади можуть також змінювати?
ну, може багато хто, тому що уряд, він розробляє методологію. Органи місцевого самоврядування можуть затвердити, можуть не затвердити оцінку земель і так далі. Коли ви платите податки і коли ваші зобов'язання визначаються тільки виключно на рівні ринкових показників, на які ні уряд, ні місцеве самоврядування впливати не може, та ми робимо систему оподаткування просту, зрозумілу і, найголовніше, справедливу.
Коли кожен буде платити стільки, скільки реально коштує його майно.
Андрію, це прекрасне завершення нашої бесіди. Дякую дуже за розмову. Побажаємо успіхів і тобі, як одному з тих менеджерів, який активно цю реформу рухає, і нашій країні. Дякуємо за увагу і будемо також слідкувати за тим, як виконуються антикорупційні заходи Державної антикорупційної програми, серед яких ось такі важливі системні реформні заходи. До зустрічі наступного разу.